Ми дзвонимо в будь-яку область.
Да, набираєте і трубочка.
Пане Валерію, я вітаю вас.
Вітаю, пане президенте.
Я вітаю вас встановлено захищеного конференц-зв'язку, який дасть нам можливість більш ефективно координувати наші дії з регіонами. Ви не по формі одягнуті, без краватки. Прошу доповісти поточну ситуацію в області.
Петро Олексійович, поточна ситуація нормальна. Не по формі одягнутий, сьогодні інспектую будівництво доріг, тому е, плану, планував роботу на виїзді, тому така форма одягу. Все решта питань контрольовані в поточному режимі.
Дякую. Всі мали можливість переконатися і в якості, і в надійності захищеного зв'язку. Це створює нові можливості для підвищення і покращення координації нашої роботи на місцях з регіоном. Причому хочу наголосити, що це не лише губернатори. Тут коло абонентів в областях буде значно розширено. І в той же час в умовах війни інформація, яку буде передаватися цими каналами зв'язку, буде захищеною і недоступна до тих, для чиїх вух вона не предназначена. Дякую.